Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас сьогодні буде відео? Це буде мега перепаковка аварійних ламп або кемпінг ламп. Це у нас ось така лампа, ось така лампа. І це американська якість ось така. Ну це буде, напевно, в наступному відео. Сьогодні ми перепакуємо оці дві лампи. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до модернізації. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій ен ем сі та літіоні в форматі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, двадцять шість шістсот п'ятдесят та призматики. Всі посилання в описі під відео. З самого початку, як завжди, трошки історії. Пишуть дуже багато мені підписників: Вова, перемонтуй, перепакуй павербанк, перепакуй мені лампу, ліхтарик і так далі. Чесно вам скажу, без обід, бо деякі підписники думають, що я там високо голову підняв і так далі, ношу себе високо. Я не маю часу. Чесно, не маю часу, у мене вон ліхтарики тут паяю і так далі. Хлопці, у мене є особисте життя, в мене є діти і так далі. Мені реально часу не, не вистачає. І мені насамперед е, краще зробити хлопцям, їм там необхідніше, чим, наприклад, вам там ту лампу, ви можете там почекати і так далі. Для прикладу я вам розкажу, як я довго це перепаковую, тому що часу не вистачає. Ця лампа, це мого знайомого. Цю лампу він мені дав у двадцять четвертому році, ще в початку грудня, ну перед Новим роком. Вже, слава Богу, сьогодні вже лютий. Цю лампу також десь в грудні я з підписником спілкувався. Я кажу, я тобі зроблю, але я тобі не обіцяю, що буде швидко. Це місяць і місяць, два, три, може і чотири. У мене сусіди і по півроку чекають, поки я ліхтарик зроблю. Я така людина, що я за все берусь, всім хочу допомогти. А сам, як то кажуть, швець без чобіт. Ну, добре, сьогодні дві лампи перепакуємо, цю і цю. Звичайно, я буду включати на пришвидшено. Що я буду сюди ставив? В цю лампу я вже такі лампи робив. Це, як так можна сказати, оновлю відео. У мене на каналі є відео з такою лампою, як я перепаковував. З такою похожою також є. З таким ліхтарем нема, но буде. Дивіться, ось ця лампа по стандарту. Сюди ставимо ай пі двадцять три дванадцять і сюди влазиться ця така ромашка. Сюди влазиться чотири акумулятора. Це підписник купив нову таку лампу. Не знаю, скільки він за неї дав. двісті, двісті п'ятдесят гривень, триста. Е, ось така лампа, вона розкладається. Е, вона нова, кажу. От нова лампа. Ви тут включаєте, вона ось так світить, така от ромашка. Попадаються такі лампи з нормальними акумуляторами, які там мають там більше тисячі міліампер. А попадається, ну, Хонглі, там шістсот-сімсот міліампер, і вона фігню світить там півгодини і так далі. І друга лампа ідентично будемо робити, також ай пі-шку будемо ставити, але тут вона трошки покозирніша, типу як покозирніша, вона типу йде з сонячною панелью. Ти можеш з собою взяти на природу і від такої от сонячної панелі зарядити. Та, ти її зарядиш, за день вона щось там та йде зарядиться, а що там у нас по панелі не показує, скільки вона там цей.
Вона також ось тут так розбирається, тут вона прозора колба, є біла матовий, от такі от лампи. Колба ось так відкривається, зараз я вам покажу. Отак. От бачите, вона тут включається, виключається, ну тут вона сівша. Це все відкручуємо, тут також стоїть десь один акумулятор, можливо і два, бо тому що вона так трошки важить. Ну але два, я вам кажу, десь в районі там п'ятсот-шістсот до тисячі міліампер. Бачите, вона навіть закручується. Коротше, з самого початку будемо братися за цю, таку я не одну перепакував. Тут ми ось так все відкручуємо гарно болтики, знімаємо, сюди ставимо чотири акума вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вони сюди поміщаються. Хто має двадцять один сімсот, двадцять один сімсот, тут вроді три акумулятора влазиться. Е, з, ци, з цим ліхтарем, оце мені Віктор прислав, Віктор знає, скільки вони вже в мене ліхтарі, вже десь два місяці стоять. Один ліхтар я йому переробив, це було може місяць назад, а цей ліхтар я чекаю двадцять один сімсот акумулятори мені прийдуть, бо два заказувати немає сенсу, я чекаю, коли мені ще щось треба буде робити з двадцять один сімсот і заказую там їх десяток. Е, чекаю на двадцять один сімсот, бо тут нікель кадмієві, бачите, стоять ось такі акумулятори. І ми тут переробимо зарядочкою, ну такий дебелий ліхтарик, подивіться, тут, тут ще лампочка розжарювання стоїть, типу пожарний, кліпса, ну подивіться, все таке дебеле. Це теж буде цікаве відео. Перепакуємо його, звичайно, зробимо на зарядку, і я думаю, ліхтарик буде служити нормально. Ну, кажу, це в наступному відео. Сьогодні ми беремося за оці лампи, щоб я людям зробив і мені був спокій, щоб мене не згадували, знаєте, злим словом. Каже, дав Вовові, і пропали лампи, і пропав сам Вова, не відповідає і так далі. Все, зажрався Вова. Ні, не зажрався, кажу, але часу не хватає. Добре, включаю на пришвидшено. Спочатку йдемо до цієї, потім будемо розбирати оцю лампу. Давайте ми її поставимо в коробку, щоб вона нам не мішала. Цю я вже я знаю, як буду робити. Тут випалюємо під айпішку, чотири акума, ставимо БМС-ку і буде бімба, як то кажуть. Так що, включай на пришвидшено, погнали до праці. Так, трошки зупинимося, я вам ще забув сказати. Мені підписник прислав акумулятор і каже: Вова, може вибереш, щось вийде. Тут нема що вибирати, реально. Давайте я вам покажу опір, покажу на відео, щоб все було чесно, що я там якісь акуми не такі ставлю. Дивіться, ось ці акуми мені підписник прислав. Оці і ці дві Хонглі. Тут шістсот міліампер більше нема по два акумулятора. Ціво я не знаю від якогось, напевно, ноутбука чи від чого. Не знаю, звідки ці акуми, але опір тут дурдом, я вам скажу. Тут двісті. Дальше. Цей акумулятор двісті тридцять два.
двісті тридцять, двісті п'ятдесят. Ці акуми вже все. Це в утиль, це дуже великий внутрішній опір, воно буде довго заряджатися і фігню світити. Я поставлю свої... Ой, блін, все попадало. Я поставлю свої акумулятори. Ось такі, тут по, тут по дві тисячі двісті, тут шістдесят шість, під сімдесят внутрішній опір. От, дивіться, от шістдесят шість, ну тут десь сімдесят, десь в тому районі. То я ще цим міряю. О, шістдесят сім внутрішній опір. Ось такі акумулятори, шістдесят сім, шістдесят вісім внутрішній опір. Ці акумулятори прослужать. Таке сенсу ставити немає. Реально, я не знаю, їх треба просто утилізувати, тому що опір дуже великий. Ставлю ось такі, чотири акума, і буде бомба. Під десять тисяч міліампер буде лампочка світити супер. Так що погнали далі на пришвидшене.
Так, перед тим як складати, давайте я вам покажу, як я це все зробив, бо на пришвидшеному зараз люди будуть писати в коментарях: Вова, ти зараз там на пришвидшену, не розумію, де що припаювати і так далі. Дивіться, Акфікс в мене закінчився, я тут залив термоклею. Нічого воно не буде, е, нагрівається там ай пі-шка не сильно, плюс до того, е, я там, де сама мікросхема, не заливав, я заливав там, де іменно роз'єм. Ось тут внизу, де роз'єм, щоб воно не провалювалось, добре залив, воно триматись буде добре. Далі, як ви бачили, отут е, акумулятори, поставив Б М С-ку, на всякий, як то кажуть, пожарний, нехай буде Б М С-ка, якесь коротке, лампа впала і так далі, щоб вона мала захист, ця лампа. Не знаю, чи ця плата має захист, мені здається, ця плата може має якийсь захист по розряду, а може і не має. Не знаю, напишіть в коментарях, хто провіряв. Е, дивіться, від Б М С-ки я припаюю там B плюс, B мінус е, по два дрота. Одні дроти в нас йдуть до плати, де в нас був акумулятор, а другі дроти, от типа червоний, чорний, до зарядки, ай пі-шка. Ви можете і цією зарядкою заряджати, і цією ді сі-шкою. Ну тут ді сі-шка, я не знаю, я б вам не рекомендував, нате там пів ампера заряджає. Тут во майже під десять тисяч міліампер, воно буде, я не знаю, день, сутки заряджало. ай пі двадцять три дванадцять з силою струму два з половиною ампера, приблизно чотири до п'яти годин оці акуми зарядить. Коротше, що, далі що? Лишилось зібрати, просто складаєте, дивіться, ставите на низ, я тут все склеїв. Ось так, все воно працює. Тут зарядочка, давайте я вам покажу, як зарядочка заряджає. Індикації не треба випилювати, цей пластик типу півпрозорий, тут все видно, дивіться, ставимо зарядку, бачите, червоним світиться, от, і заряджається, синім буде заряджено. Воно повністю, оця колба червоним світиться. Маєте індикацію, все працює, все супер. Добре, з цією лампою ми розібралися, давайте ми приступимо до другої. Зібрав я другу лампочку, оця во штука, щоб ви розуміли, це навіть не алюміній, це просто пластмаса покрашена, типа такою нікелевою фарбою. Це просто, це пластмаса, тупо пластмаса. І ось так у нас все виглядає. Світлодіоди, тут ще червоне світло, чи що? Це тут, напевно, ще червоне світло є. А ну, давайте спробуємо. Бачите, тут кнопка, режим. А що це за діод? Якщо зажимаєш, виключаєш. Ну і що? Ага. А це світлодіод не задіяний, але він мав бути червоний. R, бачите, L E D R має світити. Які тут режими, я не знаю. А ну, де я та лампа?
Тут нічого вони як все не пишуть, просто лампа. Ну, червоний світлодіод, бачите, тут є. Він мав бути задіяний, але він, бачите, от не задіяний. Він просто тут в холосту. Або щось я неправильно по режимах зрозумів, або я не знаю. Давайте два рази нажмемо. Воно тако. Два рази. Зажимаємо. Вона сівши, ці тут акумулятори, е, щоб ви зрозуміли, е, тут <laughs> стоять акумулятори свинцеві. Це свинцевий маленький акумулятор. Ось такий. Це свинцевий акумулятор. Наскільки вольти, я не знаю, давайте ми заміряємо. Ну, воно тяжке, я кажу, в руках тяжке, а це є маленький свинцевий акумулятор. Це <laughs> просто треш. двадцять перше століття вони ще продають свинцевими акумуляторами. Я не знаю, чесно. Так, а ну представляємо, дивимося, яка напруга. три і чотири вольта, воно сіло. Я не знаю, наскільки на шість вольт цей акумулятор, чи наскільки. Напевно, на шість вольт десь в тому районі. Но нам його і так потрібно відвалювати. І все. Я думаю, це шестивольтовий акумулятор. Тут, до речі, ніякої маркировки нема. Зараз ми акуратненько оце відірвемо з тим свинцевим акумулятором. Ну, скотчі вони вміють нормальні підбирати. Тут такі скотчі, що тримають так добре. Ось, бачите, ось такий свинцевий акумулятор. Тут навіть, бачите, є під електроліт заливати кришечка, дивіться сюди. Отут електроліт заливаєте. Вони вже такі з догори припіднялися. Мені попадались такі акумулятори в ліхтариках. Десь в мене такий навіть був. Я не знаю, теж мертвий. Ну це свинець, він довго не живе. Добре, відпаюємо свинцевий і сюди, напевно, піде в нас. Тут навіть є місце, дивіться. Два акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Легенько сідає, ось так. Просто от, от дивіться, от, от супер. Ну чому не поставити? Нехай ті хонглі по тисячу міліампер. Ну не свинцевий. двадцять перше століття, свинцевий акумулятор. Добре, ставимо сюди два акумулятора по дві п'ятсот, і тут десь по дві триста, десь в тому районі. Звичайно, ставимо сюди БМС-ку, тому що в нас тут типу сонячна панель є, вона заряджає, ти там ставиш. Де той роз'єм під сонячну панель? Він, напевно, сюди і на зарядку, і на сонячну панель ставиться та під мікро ю ес бі. І БМС-ку обов'язково ставимо з тамтої сторони, підпаюємося сюди батарея плюс батарея мінус. Ну і лампа буде служити. Так що включаємо на пришвидшене. Погнали.
Знову виключаю пришвидшення, щоб вам показати, як я припаяв. Дивіться сюди. Ось така збірочка в нас. Два акумулятора паралельно. БМС-очка, два дрота від БМС-очки припаюємо до I P двадцять три дванадцять, а звідси вже на вихід на плату. І все, ось так воно припаюється. Зараз що я роблю? Розвертаю БМС-кою вниз. Ось так вложую сюди дроти, нехай воно собі буде. Ці дроти виводжу сюди на цей край. У нас акумулятор сюди ложиться. Беремо пістоль і склеюємо акуратненько по краях, щоб він там не болтався. Тут, тут, тут і тут. Все припаюєте, де батарея плюс, де батарея мінус пише. І так буде е, все правильно. Не путайте полярності і нічого ви не замкнете. Та навіть як замкнете, то згорить плата або БМС-ка. Ось так, все в нас зроблено. Що ще я хочу сюди дати? Це я відклею звідси, наклею сюди двохсторонній скотч трошки товстіший.
Е, щоб не нагрівалося акумулятор, бо тому що в нас зараз я не закрию, бо цей товстий скотч. Оцей ми можемо відірвати, бачите? Цей не потрібний. Давайте я вже тут порозмазував, ще не дав висохнути, а вже вам все показую. І все, проклеїмо сюди скотч двосторонній. Прикручуємо плату. І лампа готова. Як ви бачили, вона світить, працює, і то так лопаше добре, як має бути. Ось так. Так що, знов включаю на пришвидшено. Боже, як воно моргає. Погнали дозбирувати. Все, дві лампочки в нас зібраних. Що я ще забув провірити? Споживання оцеї лампочки. Якщо в нас тут приблизно п'ять тисяч міліампер, ну дивіться, споживання оцеї лампочки стандартно у таких лампочках я переробляв похожі, тільки матові, там десь тисяча двісті до півтора тисячі міліампер, це на максимальному світлі. Отако, півтора ампера, десь отак воно споживає. Ну, якщо в нас п'ять тисяч міліампер тут, можете порахувати, це є дві, десь три години з копійками десь буде світити. При такому споживанні буде світити, напевно, вісім-дев'ять, от, от так. Но не на цьому свинцевому акумуляторі, він би трошки ще постояв, просто би потім здох. Якщо ти його не ставиш на зарядку, свинцевий висаджується в ноль і все. А тут воно буде працювати і працювати. Це літіонні акумулятори. Зарядочку давайте я вам покажу. Тут акумулятор я вже поставив майже заряджені, вони були тут дозарядити залишилось. Споживання, бачите, от індикація також світиться отут. Дивіться, я вам покажу отак червоненьким. Синеньким це заряджено. три вата, бачите, йде. три вата. На цю так же само, тут теж акумулятори були заряджені. Тут також десь, ну, може більше піде, бо тут чотири акума. один, один ват, акуми заряджені. Так що, як ви бачите, акуми вже майже всі заряджені. Так що ось таким чином я переробив оці китайські лампочки. Та, якщо їх купляти подешево, там по сто п'ятдесят, по двісті гривень, е, їх вартує переробляти. А якщо ти купляєш таку лампочку з таким поганим акумулятором за п'ятсот, за шістсот, ну я не бачу їх сенсу переробляти, хіба ти сам собі переробиш. А так воно вартує двісті п'ятдесят, двісті гривень, купив таку, два акума, там нехай буде вживаних по шістдесят-сімдесят гривень, і лампочка буде нормально світити. На кемпінг, на природу, відключення світла, такі лампи будуть яскраво світити і, в принципі, автономно. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.